Дорогу її величності! Іде її величність принцеса Аліса Олена Луїза Марія Вермштадтська.
Радник.
Так, ваша величність.
Подивіться, мій народ лікує. Всі вийшли зустріти й шанувати мою королівську величність. Адже я їхня майбутня королева. Я приймаю дані мені почесті.
Насмілюсь доповісти, ваша величність, що народ тріумфує та радіє зовсім з іншого приводу. Народ готується до свята Різдва.
Що?
Так, так.
Яке ще Різдво? У моїй країні всі повинні славити тільки мене і вшановувати теж тільки мене. Значить, Різдво, кажеш? Я влаштую вам Різдво. Радник,
Так, ваша величність.
йдіть сюди.
Слухаю, ваша величність.
Скажіть мені, радник, що таке Різдво?
Насмілюсь доповісти, ваша величність, що Різдво – це день народження великого царя.
Що? Якого царя? Мій батько давно помер, та й день народження у нього у липні.
Ваша величність, але Різдво – це день народження Ісуса Христа, Царя всіх царів, Спасителя світу.
Яка нісенітниця, не смішіть мене. Хай буде вам відомо, мій народ не потребує порятунку Спасителя. Тим більше в нього є я, їх велика і прекрасна майбутня королева.
Але ваша величність,
Що? Мовчати? Так, радник, беріть папір і пишіть указ номер один. Я, її величність, прекрасна, чудова принцеса Аліса Олена Луїза Марія Вармштадтська, своїм королівським указом забороняю свято Різдва в моєму королівстві. А той, хто не послухається мого наказу, буде негайно страчений на площі для науки іншим. Ставте дату, дайте мені, я підпишу свій перший указ. Давайте, давайте. Що? Це ви? Ви досі нічого не написали? Та як ви смієте?
насмілюсь доповісти, ваша величність, я цей указ відмовляюсь писати.
Та як ви смієте? Я ваша королева, негайно пишіть. Чи я, чи я накажу вас негайно стратити?
Як завгодно вашій величності, але я цього писати не буду.
Моє королівство, мої закони, я ваша майбутня королева. І взагалі я роблю все, що захочу, а ти старий.
Негідник довів її величність. Ваша величність, старий давно вижив з розуму. Я сама з величезним задоволенням напишу ваш указ.
Ви такі мудрі, ваша величність. Давним-давно треба було скасувати це свято для жебраків.
Генерал.
Так, ваша величність.
Оголосіть мій указ по всьому моєму королівству, щоб до вечора його знав кожен.
Так точно, ваша величність. Указ номер один. Її величність Аліса Олена Луїза Марія Вармштадтська своїм королівським указом забороняє свято Різдва в нашому королівстві. Хто не послухається указу і святкуватиме Різдво, і не славитиме її величність, буде негайно страчений на палацовому майдані для науки іншим двадцять п'ятого грудня.
Скасували Різдво? Та як же це? Чому? Це був такий день, такий чудовий день. Цього дня скільки радості довкола, сміх і так гарно. Пам'ятаю, одного разу я гуляла на Палацовій площі.
Мрієш, ледарка? Думаєш, свято, то працювати не треба. Чула, це свято Різдва скасували, і тепер ти зможеш працювати без вихідних. Чудова новина, чи не так?
Матінко, але як же це? Адже цього дня ви випускали мене гуляти на Палацову площу та пригощали шматочком святкового пирога. А тепер?
А тепер забудь про це. Розмріялась вона. Будинок не прибраний, обід не приготовлений, хмизу немає, ану жваво в ліс. Так, ти щось говорила за святковий пиріг? Стривайно, ось тобі святковий шматок чорного хліба. Свято вона захотіла, ось у лісі і відсвяткуєш, ледарко.
Дівчинка замерзла. Шкода. О, жива.
Вовче, що тобі потрібно?
Та ні, нічого. Просто допомогти хотів. А чим це так смачно пахне? Хлібом?
Ти голодний?
Так, я три дні нічого не їв.
Ось, тримай, пригощайся.
Смачно. А ще є?
Ні, це все, що в мене було.
Дівчинка, ти віддала мені останнє, що в тебе було. Єдиний шматочок хліба. Яка ти добра дівчинка. Та ти зовсім замерзла. Підемо. Я знаю, де можна зігрітися.
Вовк йде, і не один.
Так, з ним славна дівчинка, хоробра і добра.
Привіт! Можна погрітися біля вашого вогню? Бо на вулиці така холоднеча, що добрий господар і не вижене собаки на вулицю.
Звісно, можна. Сідайте до вогню. Хто це з тобою?
Це дуже добра дівчинка. Я її в лісі зустрів. Вона віддала останнє, що у неї було. Єдиний шматочок хліба. Вона дуже змерзла і втомилася.
Сідай до вогню, грійся.
А що ти в такий мороз сама в лісі робиш?
Матінка відправила мене за хмизом.
За хмизом? У Різдво?
Ну так, а ви хіба нічого не знаєте?
Ні.
Наша нова принцеса Аліса скасувала святкування Різдва, а той, хто не послухається її указу, буде страчений.
Дівчинко, а ти знаєш про те, що Різдво скасувати неможливо?
Неможливо?
Звичайно. Адже відзначають це свято чи ні? Це не скасовує самого Різдва. А ти знаєш, що таке Різдво?
О, це найчудовіший день у всьому році. Цього дня тільки радості довкола, сміх і так гарно, а головне, усі дарують один одному подарунки.
А ти знаєш, хто дарує цю радість людям?
Ні, не знаю.
Різдво – це день народження немовляти Ісуса Христа, Спасителя світу. Це Він дарує радість усім людям на землі.
А ще Ісус подарував головний подарунок – спасіння кожному, хто попросить Його про це.
Він добрий та вірний друг. Він цар усіх царів. Сьогодні він хоче стати і твоїм другом.
Цар царів моїм другом? Так, я дуже б хотіла б, але що мені потрібно для цього зробити?
Тоді зараз відкрий своє серце для нього. Скажи йому про це.
Дорогий Ісусе, я б дуже хотіла, щоб ти став моїм вірним другом і жив в моєму серці. Будь ласка, подаруй мені твоє спасіння. Мені ще ніхто ніколи не дарував подарунків.
Вітаємо! Тепер Ісус живе в твоєму доброму та чистому серці. Але це ще не всі подарунки. Ти віддала вовкові останнє, і ти вмієш прощати. І не тримаєш зла в своєму серці. Цар царів дарує тобі ще один подарунок.
О, яка краса!
Він належить тепер тобі.
Дякую, дякую, я така щаслива. Хто ви такі?
Ми хранителі Різдва. Ми були там, коли народився цар царів, і Бог довірив нам зберігати цей день.
І щороку цього дня відбуваються чудеса. Тобі час повертатися. Вовче! Вовк виведе тебе з лісу.
Дякую.
І пам'ятай, ніхто не зможе скасувати Різдва.
І пам'ятай, ніхто не зможе скасувати Різдва.
О, який чудовий подарунок! Тепер у мене справжнє Різдво.
Ти повернулася? Хмизу принесла? Що це в тебе таке? Де це ти взяла? Вкрала? Ти що, хочеш, щоб у нас в'язницю відвели? Ану кажи, де взяла.
Матінко, це мені подарували в лісі добрі люди.
Тобі подарували? Не кажи дурниць.
Матінко, але я говорю правду.
Ну, припустимо, що я тобі повірила. Але ж ти така незграба, ще десь загубиш. Ану віддай мені. Якщо за ним прийде господар, я сама поверну. Ти подивися, скільки снігу намело, іди двір прибери. Ворушись. Яка гарна річ. Напевно, коштує купу грошей. Продам я його і як заживу, як заживу, побіжу на базар.
Простолюдинка, хто тебе вчив манерам?
Вибачте.
Ти мало мене не покалічила. Ану, стривай, що це в тебе?
Мадам, що тут відбувається?
Ваша величність, подивіться, яка у цієї простолюдинки краса.
Яка чудова річ! Чия вона?
Відповідай.
Ваша величність, дозвольте сказати, це моя дрібниця, вона залишилася мені від прабабки.
Твоя?
Бреше.
Брешеш, напевно? І куди ж ти її несла? Може, мені в подарунок?
Ваша величність, я була б рада віддати вам її в подарунок, але це сімейна цінність. Так би мовити, ми з бабкою такі були близькі.
Скільки ти хочеш за нього, я купую.
Ну як я можу?
Хіба я тебе питала, можеш ти чи ні? Скільки? Мадам,
Так, ваша величність.
заплатіть їй стільки, скільки вона скаже. Я купую.
По місцях.
Який чудовий день, день моєї коронації. У нас все готове.
Так, ваша величність.
І новий вінець якраз до речі.
Цього прекрасного дня коронується її величність принцеса Аліса Олена Луїза Марія Вермштадтська.
Чи готові ви, ваша величність, прийняти управління королівством і піклуватись про ваш народ?
Звичайно ж, я готова. Давайте швидше мій новий вінець. Це що за жарти? Це підробка? Та як це розуміти? Мадам, пояснень.
Та...
Мовчати! Та як ти смієш рота відкривати? Негайно зробіть так, щоб мій вінець сяяв. Жваво! Дайте! Що, ви вирішили зірвати мою коронацію? Генерал?
Так, ваша величність.
Всіх, всіх негайно стратити. Хоча ні, стривайте. Приведіть мені сюди цю стару з базару. Швидше.
Ви такі мудрі, ваша величність.
Це так милосердно, ваша величність.
Ваша величність, я ні в чому не винна, це помилка.
Помилка? Це брехня. Відповідай негайно, чому вінець перестав сяяти?
Я нічого не знаю про вінець.
А хто має знати? Ти ж казала, що ще твоя прабабка його носила. Ану жваво відповідай, бо страчу.
Ваша величність, це вінець моєї пачерки, я нічого не знаю про нього.
Падчерки? Генерал?
Так, ваша величність.
Приведіть сюди негайно цю падчерку, а ти підеш із ними, покажеш дорогу.
Ось це дівчисько.
То це твій вінець?
Так, мій вінець, як він виявився у вас?
Запитання тут ставлю я. Негайно відповідай, чому вінець перестав сяяти.
Ваша величність, я не знаю, вінець мені подарували хранителі Різдва.
Що? Я знову чую про це Різдво. Я своїм королівським наказом заборонила відзначати це свято у моєму королівстві. Це кожному відомо.
Ваша величність, але хранителі Різдва сказали, що ніхто не може заборонити Різдва.
Та як ти смієш, дівчисько? Генерал!
Так, ваша величність.
Ми вирушаємо до лісу. Ти покажеш дорогу. Готуйте коней.
Так точно, ваша величність.
Здається, у нас гості.
Мабуть, вінець сильно зацікавив принцесу.
Іде її величність принцеса Аліса Олена Луїза Марія Вермштадтська.
Добрий вечір, принцесо.
Добрий вечір, принцесо.
Ви що, не знаєте, що в присутності королівської особи треба вставати?
Ми люди прості, неграмотні. Сідайте до вогню, не бійтеся. Замерзли лісом гуляти у такий мороз.
Що? Та як ти смієш? Ану негайно відповідай, чому мій вінець перестав сяяти?
Ваша величність, цей вінець не ваш. Це подарунок тієї славної дівчинки.
Нехай буде тобі відомо, що цей вінець для моєї коронації. Я його купила, і, між іншим, за дуже великі гроші. Швидше ремонтуй.
Але це неможливо зробити.
Та як ти смієш говорити мені неможливо? Ану давай ремонтуй. Мадам.
Так, ваша величність.
Сам цар царів заборонив його давати тим, хто не пізнав його як Бога, як Спасителя. Він дає його тому, хто має чисте й добре серце. Ця дівчинка отримала вінець у подарунок від самого царя царів.
Я найбільша королева королів, і я своїм королівським наказом заборонила це свято в моєму королівстві. Жвавше лагодь, я не люблю чекати.
Але ваша величність, вінець не сяятиме у вас. Вам потрібно змінити своє серце.
Та це що? Нахаба! Ви мені набридли. Генерал.
Так, ваша величність.
Стратити їх прямо зараз, і це дівчисько теж.
Так, ваша величність.
Ніхто не зможе скасувати Різдва.
Що сталося? Де я? Мадам? Генерал? Моя варта? Де ви? Пан радник? Допоможіть мені! Я ваша королева, я наказую вам. Як холодно! Негайно врятуйте мене. Як холодно. Ау!
Здається, пахне їжею. О, а ось і їжа.
Вовк! Я королева, я наказую. Пішов геть від мене.
Ніколи раніше не їв королев. Ось зараз і спробую.
Брись звідси, брись, я наказую тобі, брись звідси. Брись звідси, брись, брись.
Вовчику, маленький, стій, прошу тебе, не їж її, пощади, адже в тебе добре серце, будь ласка.
Гаразд, піду зайців поганяю.
Ваша величність, не бійтесь, вовк пішов. Та ви зовсім змерзли.
Ти навіщо мене врятувала? Адже я наказала тебе стратити.
Неважливо, що було до цього, ви потрапили в халепу, і я рада допомогти вам.
Рада допомогти мені після всього цього?
Звісно, адже люди мають один одному допомагати та прощати.
Як це дивно допомагати, прощати. А мені щось ніколи не хотілося допомагати та прощати. Напевно, я була поганою правителькою свого народу, скривдила безвинних людей, скасувала свято Різдва. Що ж мені робити?
Ваша величність, вам потрібно просто попросити вибачення.
У кого?
У того, хто народився цієї ночі, він цар царів, Ісус Христос, це його день народження, і ми це святкуємо щороку. Це Він дарує нам мир, радість та спасіння всім людям на землі. Варто лише попросити його про це.
Чи він пробачить мені? Я була такою гидкою.
Ну, звісно, адже він вибачає всіх людей, він для цього і був народжений.
Ісусе, якщо ти справді мене чуєш, я прошу тебе, подаруй мені чисте серце. Вибач, що я була зла, що я робила погані вчинки, що я скривдила невинних людей, що я заборонила твоє свято. Пробач мені, будь ласка, я дуже хочу бути гарною. Подаруй мені чисте добре серце.
Прекрасна принцеса, у нас для тебе є подарунок.
Я зовсім не заслужила на подарунок.
Цей подарунок зовсім неможливо заслужити. Ісус дарує його смиренному серцю. Це твій вінець. Приміряй його.
Дякую, велике спасибі.
Ісус почув тебе і пробачив. Тепер твоє серце сяє, як цей вінець. Це Божий дар у його день народження. Це він робить тобі подарунок.
З Різдвом Христовим, друзі!
З Різдвом Христовим, друзі!
Мирно тихо люди спочивали, раптом хори ангелів святих, славну нову пісню заспівали, що родився для світу Божий син. Радій земля, прослав Спасителя Христа, Божий син прийшов, щоб світ спасти, і хай в серцях знайдеться місце для Христа, щоб він сьогодні теж там народився. Пастухи Почувши цю новину, з радістю пішли у Вифлеєм, там лежав у яслах вкритий сіном, Цар Спаситель світу, Божий син, радій земля, прослав Спасителя Христа, Божий син прийшов, щоб світ спасти, і хай серцям знайдеться місце для Христа, щоб він сьогодні теж там народився.